Ага, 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 роздьобаєш, дивися. Це тенісні шарики ми їм дали. Ось так вони їдять яйця в нас. Куди мене за пальці дзьобаєш, наглота? Ось такі справи. Ладненько, треба робити гніздо і не крутитися. Ті тут теж добре справлялися, вже в куточок всі яйця закотили.
Ти вийшла зразу та чоботка прийшла і їх здобула.
Дивіться, що я маю. Дивіться, навіть півень і той довбе. Дивіться, вже буцім вона п'є. Дзьобнула і вже лапає язиком.
Все, ми вас зрозуміли.
Ось такі справи. Значить, йдемо. Зробимо сюди невеличке гніздо, таке, щоб скочувались яйця.
Що?
Трошки побавитися мені прийдеться, але прийдеться зробити. Зараз щось я придумаю. І тоді вам покажу, що воно і до чого, і як. Бо це діла не буде. Це не то, що одна чи дві, вони всі поголовно хотять яйця. Це капець. Свині, тихо. Ще й вам яєць дати, да? Вам хіба по сраках можу дати. А, смачно.
Однозначно.
На печаль, не розбиваються. От проблема.
Де вона?
О. Ладно, йдемо працювати. Так, ну що, майстер шпиця на місці, не тим боком. Так, це у нас накриття буде, що яйця сюди будуть скочуватися.
А тут кура.
Тут буде курка нестися і сюди будуть яйця скочуватися. Все ми зараз майструємо, зробимо гніздо. І все у нас буде хорошо. Це колись годівниця була кроликам. Ну, так як я не збираюся кроликів тримати, а курей мені треба відівчити. Ви що? <laughs> О. Так що яйця я все одно буду їсти. Хай там вони як. Хіба котра знесеться десь так, поза гніздо. А так ми їм зробимо йолі-палі, і все одно яйця будуть мої. Зараз ось це, там вон цвяшки, біжи, бери сороківочку, ті менші. О, зараз ми з Наталією змайструємо. Ми такі майстри шпиці. То вроді ото та. Вроді та тарабашечка. Да, воно саме. О, молоточка давай. Ножовочкою ми відрізали все, порядок, ножовочку положи на місце. Ножовочку на місце, так як вона була. Ні, зубками догори ложи, наоборот. Бо щоб не тупилися зубки.
Щоб не врізатися.
О.
Так, а ми будемо вже як приб'ємо, все доробимо, тоді вам покажемо. Тут зробимо підвищення, що таке яйця будуть сюди скочуватися. Тут того ми положимо трошки пінопласту, щоб того, як буде стукатися, не бій!
Ну, приблизно тут. Я просто дивлюся.
О, щоб вони як будуть стукатися, щоб не розбивалися. Я була колись гніздо робила, оце ж там на дворі стоїть.
А, треба пінопласт. Може, солом просто?
На... М?
Може, солом?
Солома буде запирати потім. Ось. І то я там робила на дві гнізді. Вони в мене в клітці стояли, там, де зараз свині стоять, кури.
Знаєш, що подумала?
І там я робила таке гніздо на дві. Ну, мені тут на дві не треба, на сідалі в мене буде тільки на одну. Я їх відівчу все одно таки. Так буде мені вигідніше. Ну, що?
Робити роздвижне, чи вони будуть його типу відкочувати.
А, ти маєш на увазі, щоб яйця добре було діставати?
Ну, тож не будемо кожен раз яйця діставати. Трохи невдобно.
На, о, відтягнула звідси таку на бік. Ти дістала? Тож тут теж не буде забито.
Ну так там же ще й збоку бляха стоїть.
То ми бляху заберемо звідти, посунемо далі. Зараз ми щось зробимо, придумаємо.
То тоді можна зразу отут. Ну, я не знаю, зараз подивимося.
Ну, розумієш?
Треба пінопласт.
Чекай, а якщо сюди, то воно не буде посуватися. Хіба тут на один цвях прибити тільки, щоб посувати.
Ну.
Ну, попробуємо зараз, подивимося. Зараз ми щось придумаємо, зараз ми змахіначимо. Так що покажу, в кого буде така проблема, покажу, як гніздо робити. У нас тут, от, бачите, ось так воно зроблене. Тут вище, тут ми зарівняли ту сторону, бо тут вище воно вскоси. Ось, звідси в мене ДВП.
Це теж вона вроді.
О, і це вона.
Добре.
Ось. І оце таке, вилізь на гору, піди на хатній горі, зніми мені полоску пінопласту, ми зараз його зразу приб'ємо сюди.
Я думаю, невеличку.
Ну, невеличку полоску таку, щоб мені тільки сюди прибити. От і все, і ми зробимо своє діло. І буде в нас все окей. І буде в нас куди яйцям курам нести яйця, куди ховати яйця. А що ж з ними робити? Як я стану в хліві сидіти, я думала, що тільки тих три, але як я вкинула ті тенісні шарики, а вони всі на раз летять на гніздо, верніше на яйця, о, це діло нікудишнє. Я так і зрозуміла, що треба робити щось іначе. А зараз з його сторони, ось звідси, приб'ю таку грубшу планочку, щоб гніздо було вище, щоб сюди скочувалося. А ось тут прикрутимо тенісного шарика, щоб було яйце для покладу. Ось, зараз я все зроблю. Як зроблю, вам все покажу. Я ще той фантазер придумаю. Там той раз зробила гніздо, бо чоловік вже служив. Ось, і я зробила гніздо і відівчила кури їсти яйця. І цей раз, я думаю, у мене вийде.
Ви в мене вірите, що в мене вийде відівчити? Я думаю, що вийде. Так що ось такі діла. Ну і все. Гніздо в нас зроблене. Яйце прибите, щоб мали на що йти нестися. Тут у нас пінопласт, щоб яйця до доски не билися. Гніздо накривається. Тут у нас підвищення, щоб яйця скочувалися. Ось так воно буде стояти. Де той жовтий? Дивіться. Знесла курочка і покотилося яєчко донизу. Ось і все. І красота. І нема проблем. І яйко є. Ось так. Ну, зараз як поставимо, примайструємо, то тоді вам вже покажу на сідалі, як воно що і до чого. Так що ось таке то діло. Йдемо майструвати. Тут я зробила вмисне підвищення, щоб воно було вище, щоб туди скочувалося. І все було прекрасно. Так що будемо надіятися, що буде результат шикарний у нас. Ось так. На, ні, доць, на, молотка постав на місце. Ось, а ми будемо йти зараз ставити гніздо. Ага, постав на місце, постав. Ось такі справи. Пінопласт ми заберемо, тенісного шарика теж ми заберемо. І будемо йти до роботи. Ось такі діла. Так що робота зроблена. Йдемо випробовувати. Так, ну, мої курочки я пересадила сюди. Це моє гніздо.
Їхнє.
Буду ходити нестися сюди. Я так думаю. Ось, і будемо тут забирати, я думаю, яйця. Ну, побачимо, що з того в нас вийде. Ну, так робила, то відівчила своїх курей. Тільки в мене трошки не так було пристосоване, було трошки інакше зроблене. Ось, але результат був. І думаю, і тут буде результат. Ну, завтра побачимо. Ні, завтра вроді в мене кури без яєць. То післязавтра яйця мають бути. Ну, побачимо. Ось такі діла. Ти забрала? Я тобі віддала те? А. Ти чого б'єшся, видро стара? Вона тобі що зробила? Ти за що її б'єш? Ти диви, яка геройка. Ти да. Давай мені горшок зерна, сюди я їм їсти дам зараз. Повний. Ось так. Там мої гуси ходять, а тут мої кури ходять. Це мій півень білий, вредний, а там мій півень сірий, гребінь видно. О. Ну той білий, того сірого гони, хоч сірий багато більший нього. Так, мої індики починають виходити.
Я втишилася, не товчуся, не роблю нічого, і вони починають виходити. Ну, не пхай.
Я дивлюся, що вона буде їсти з рук.
Ні, дивитися буде.
Ну, не знаю.
Зараз почнуть розсипати. Чекай, зараз насип.
І він там є.
На що ж? Ось такі діла. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я, і тільки хороших новин. Включай їм світло. Ось. І дамо їм їсти. Що, курочка, дивися, яєчко є там, да? Підеш по яєчко? Ну, йди, йди. Всім всього самого найкращого. Дай Бог, щоб воно дало результат нам.